Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у мене сьогодні закупка з магазину FOZZY. Треба було поїхати туди. Взагалі я туди їжджу за деякими товарами, яких нема, наприклад, в АТБ. Тому туди їздимо. Так, і що хочу сказати, що я купила вперше, першим ділом. Ось такий був Делемарк кисневий відбілювач, я його взяла, хоча я брала цей, що в Аврорі був по акції, але цей мені дуже теж подобається кисневий відбілювач. І якщо на нього акція, тоді я його купляю. Без акції я його не купляю. В принципі, він гарно справляється зі своєю задачею. Деякі продукти Делемарк мені дуже подобаються. Ось це, наприклад, це кисневий відбілювач. І такий кисневий відбілювач по акції коштує 129 гривень. Я взяла, мені треба був пральний порошок, взяла ось такий персіл. Єдине, що мені не подобається, пакування в Делемарку взагалі ніякій такій упаковці мені не подобається вони. Так, взяла ось такий персіл, тут 1,35 кілограмів на 9 пранів, але я використовую менше, чим зазначено, хоча тут, в принципі, все зазначено, як користуватися їм. 335 мл – це дуже багато його потрібно. Так, треба вивчати інструкцію. Не завжди це роблю, але тепер знаю, що такого порошка більше треба, ніж, от, наприклад, Делемарку. Так, і такий порошок коштував у нас, здається, 179 гривень. Так, персіл. Але це з сіланом, тому він трошки дорожче. Так, ось так. Так, і ще взяла сарму. Це для кольорових речей. І на неї була акція на сарму, тільки з конваліями. От там був гірський подих чи щось гірським таким пов'язано, воно не було без акції. А це коштував 164 гривні. Так, але тут більше трошки його, 35, ось 21 прання, так, зазначають. І тут у нас 2,1 кілограм. Колись я дуже давно користувалася сармою, потім вона якось зникла, але я бачу зараз український флаг, мені здавалося, що це не наш виробник, але бачу, що це вже наш виробник.
А може і був наш виробник, я не знаю. Мені, може, так здавалося. Тому раніше мені дуже сарма подобалася. Далі взяли ось такі, от м'ясо ми їздимо інколи FOZZY брати, там м'ясо хороше. Ось такий взяли свиний ошийок. Ошийок коштував так, кілограм 199 гривень. Ми взяли на 336 гривень 70 копійок. Гарнесенький ошийок, буду його запікати. І ще взяла ось такі тістечка, вони були по акції 99 гривень. Взяла дві упаковки, то що у нас трошки буде маленька така подія нашої сім'ї, скажімо так. Таких гостей ми не буде гостей. Мої батьки, моя сестра там буде, чоловіка батьки. І чекаємо ще такого гостя поважного. Але я думаю, що в кожній сім'ї зараз є поважний такий гість. Тому будемо чекати, що і будемо, надіюсь, що все пройде добре. Так, що ще далі взяла? Ось таку рибку взяла, форель. Ось таку. Ніколи там ще не брала. 204 гривні. Ну, будемо спробувати, як вона за смаком. Хочу зробити бутерброди. Таку ще шапку взяла. Вона така тепленька, в принципі. Ну, це не зимова, а це така до зими. Це чоловіча шапка, коштувала 189 гривень. В принципі, ну, звичайно, чоловіча шапка. Ще взяли борошно. Борошно взяли ось таке, Київмлин, але я взяла 6 упаковок, ну, таку велику упаковку, вони по 6 штук ідуть. І борошно таке коштує 34 гривні 30 копійок одне. Далі взяла ось таку, я там подарунок брала малечі, у мене подружка стала бабусею, і до подарунку вирішила взяти ще ось таке дитяче мило. І мило таке було по акції 41 гривня 40 копійок, а взагалі коштувало без акції 65 гривень. Думаю, сподобається. Так, ще взяла напій ось такий, тьотя Груша, потім ось такий тархун. Ну, це одна така фірма, просто різні смаки. Так, це, здається, Полтава. Так, Полтава. Так, і дивлюсь, скільки коштує. 30 гривень 50 копійок одна пляшка. Ще взяли ми корм Кузі. Ось такий. І забули взяти цей такий сухий, бо він його полюбляє. Так, і любить такий, і такий, але, ну, найбільш, звичайно, любить оцей м'якенький, але треба було взяти і великий, але вже забули. І такий корм коштує одна упаковка 14 гривень 10 копійок. Взяли 4 штуки, одну вже віддала йому. Ще взяла Ось такий майонез. Буду робити салат, то треба майонез мені. Майонез коштував, це з перепелиних яєць, 37 гривень 62 копійки. Так, ще взяла нектар, це сік. Сік ось такий яблуко-виноград. На яблуко була знижка, але я вирішила взяти краще яблуко-виноград. 36 гривень 90 копійок. Ковбаску взяла ось таку брауншвейська. Ось таку глобину. Ну, здається, вона хороша. Така ковбаска коштує, дивлюсь, дивлюсь, 200 гривень 56 копійок. Так, здається. А кілограм коштує 619 гривень. Ну, це взагалі капець. А мені ще треба була кориця. Довго її шукала, але знайшла. Ось така кориця мелена. Дивлюся, зараз дуже багато в Тіктоці і так в Інстаграмі п'ють каву по четвергам з корицею. Такий, наче челендж запустили, чи таку традицію завели. Ну, цікава традиція, але я каву з корицею не п'ю. Ну, просто так дивлюсь, що дівчатка п'ють. Так, взяли ще масло по акції. Ось таке 72,5%, це солодковершкове селянське масло. І воно по акції було 49 гривень 90 копійок. Ну, я взяла 4 упаковки. Нехай буде, 3 покладу в морозильну камеру, ну, хай собі буде. Ще взяла сметанку, вона була по акції, там багато було сметан по акції, але я взяла ось цю 20%, 32 гривні 90 копійок. І тут 300 грамів. Так, ще що взяла? Туалетний папір Обухів. Ну, я не то, що полюбляю Обухів. У мене така спеціальний тримач для папіру, що краще підходить Обухів, тому його купляю. 11 гривень 10 копійок. Так, начебто все оце, начебто за все сказала, за майонез, за сік, а ще оцей коньяк, чи що це таке? Так, ціна його 259 гривень рівно. Ну, напевно, це нормально чи ненормально, не розумію. Ціни, ну, ми не цікавимося, треба просто було купити на подію таку і вирішила взяти ось такий. Ну, така, начебто, невеличка така закупка, але завтра ще піду в АТБ, докуплю ці салати, набір салатів, і хочу такий зробити цікавий салатик. Може, вставлю в це відео, напевно, вставлю в це відео. Теж в Тіктоці знайшла, і мені начебто він сподобався. І думаю, сподобається всім моїм близьким. А, ще взяла ось таку коробку пластикову. Це біля FOZZY у нас знаходиться магазин «Флагман». Це на подарунок. Думаю, сподобається така.
Такий подарунок. Ну, це для рибалки. Надіюсь, нашому імениннику це на день народження купила, сподобається, і він буде їм цим таким органайзером користуватися. Так що ставлю ще сюди декілька рецептів салатів і начебто все. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. І дивимось рецепт салатиків.
Готуємо наш салатик. Треба взяти пательню, додати рослинної олії, додати так багатенько паприки і сушеного часника, додати хлібчик, я його порізала на кубики, і зробити сухарики. Хлібчик вбере це все собі і сухарики так змінять колір. Далі беремо другу пательню, на суху пательню висипаємо маку і його підсмажуємо. І ось що нам потрібно для цього салату. Це куряче філе, воно копчене, яйця, помідорка і сир. Куряче філе ми нарізаємо його на малесенькі кубики, але ви дивіться, як ви любите. Можете нарізати на великі кубики, я нарізала на маленькі такі кубики. І нам треба ще для цього салата кільце. Я взяла тарілочку, в якому буду я це робити салат, поставила туди кільце і нарізаємо наші всі продукти для цього салату. Викладаю перший шар нашого салату, це копчена курка. У мене філе було, але ви можете будь-яке взяти. В принципі, я ще так подумала, можна бути замінити, хто може не полюбляє копчене, можна замінити звичайним курячим філе. І теж, думаю, буде дуже смачно. Додала ще майонезу і тепер нарізаю яйця. Нарізаю теж такі на маленькі шматочки і теж відправляю в наше кільце. Потім буде у нас іти помідорка. Ви дивіться так, бо я спочатку взяла одну помідорку, а потім ще докришила іншу помідорку. То у мене на цей салат пішло дві помідорки. Теж нарізаю на такі маленькі кубики і буду відправляти наше кільце. Потім цей шар з помідорку треба посолити, поперчити. Може, ви якісь ще спеції додаєте в салати, то додавайте. На помідорку це треба все буде зробити. Смастити майонезом і залишиться нам ще нарізати сир. Дивіться, у мене був брусочок такого сиру, то я його нарізала на маленькі такі кубики. А ось такий бебі-сирок у мене був, так я його натерла на терці і не пошкодувала, бо це було дуже-дуже смачно. Ось сир я вам рекомендую частину натерти, а частину порізати. І це все гарнесенько мастим майонезом і відправляємо в холодильник десь на годинку, так думаю. І поки наш салат буде стояти в холодильнику, я займуся іншими стравами. У мене вони були дуже всі прості. Це нарізка була ось така м'ясна і сирна. Ще робила яйця фаршировані з риб'ячим паштетом, дуже мені сподобалося. Робила ще бутерброди з рибкою. Запікала я картоплю і запікала курячі ніжки і запікала м'ясо. Дуже смачно все вийшло. І годинка наша пройшла, достаю наш салатик. Тут кільце трошки в мене не відійшло гарнесенько, але я за допомогою ножа це все зробила. Висипаю наші сухарики і посипаю маком. Це дуже був смачний салат, мені він сподобався. Він дуже виглядає святково, начебто всі прості продукти, але дуже святково він виглядає. І ще він смачний. Я цей рецепт собі записала, і він буде жити в нашому сімейному меню. Сімейний вечір пройшов дуже-дуже добре, як планували, так і все склалося. Бажаю, щоб такі сімейні вечори проходили в кожній українській хаті, щоб настав мир, закінчилася війна і все в нас було добре.